Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І що ж у нас знову заїхала рулетка на мегаконтейнери. Як на мене, скамова рулетка, ну але тим не менш в сьогоднішньому відосі я її закручу. Ну і звичайно, щоб мені не було так прикро, то підтримай мене, постав палець вверх цьому відео, підпишись на канал та протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну, не тратим більше часу, нумо зливати золото. Поїхали. Так, де наша рулетка? Ось. В даній рулетці в нас є, так само, в принципі, як тоді, я, якщо чесно, не зрівнював, але двадцять п'ять прокрутів, які загально обійдуться на тридцять п'ять тисяч шістсот двадцять золота. Ну, ось якось так. Мені здається, тоді було трішки дорожче чи ні, не пам'ятаю. За це ти отримаєш всього-навсього дев'ятнадцять мегаконтейнерів, остальні я не рахував. Так що, поїхали, будемо крутити. Цього разу я вирішив трішки по-іншому відкривати рулетку. Буду просто крутити і забирати всі нагороди, а потім зі сховища відкривати. Не знаю, що це дасть. Побачимо. Другий прокрут за сто п'ятдесят золота. Контейнер з кастомізації. Забираємо. Може, це щось поміняє, може мені цього разу підкрутить. Чи я в цьому сумніваюся, боже. Контейнери пісочниці. Коли їх заберуть? Хоча тут добре, тут містики ще не замінили контейнерами пісочниця, так що ще круто. Так скажем. На рахунок містиків, до речі, в цьому році, певно, розробники їх знову поміняють. Так як я зрозумів, що буде щось по-іншому. І нам варто восени чекати інші містичні контейнери. Якщо я помиляюсь, можеш в коментарях мене поправити. Знову випадає містик. Все. Нагороди по одному містичному контейнеру уже я забрав. Це зараз я чотириста п'ятдесят золота зливаю на три контейнери пісочниці. Ну я дуже радий. п'ятсот тридцять п'ять золота. Я не подивився, чи тут є прокрути за одну одиницю золота. Все. Контейнери пісочниці я забрав повністю. Зараз ми глянемо. Ні, тут немає таких прокрутів, на жаль. А крутив ти танкіст дану рулетку чи ні, теж можеш там написати в коментарях і написати, як тобі, звичайно ж, пощастило, скільки танчиків залутав ти. Я почитаю, подивлюсь, позаздрю. В хорошому сенсі позаздрю. Якби. Приємно, що комусь падає, все-таки падає з тих контейнерів щось. Бо якби я складав би свою думку про них тільки з того, як випадає мені, то я б взагалі нікому ніякі контейнери не рекомендував би відкривати ніколи. Хоча, в принципі, і так не, не рекомендую крутити рулетки ось такі до кінця. тисяча сто п'ятдесят за прокрут.
Сюрприз. Жаль, що тут... А, ні, тут два. Я думав, тут чомусь один контейнер сюрприз. Але це теж в контейнерах сюрприз лишилися старі танки, не додають нових, тобто нічого цікавого. Колись, да, колись класні контейнери були, відкриваєш. Там були актуальні танчики, а зараз вже чомусь того немає. Так, може мені пощастить, головна нагорода дропнеться зараз прямо? Ні. По одному мегаконтейнеру забираю. двісті п'ятдесят за прокрут. Золото все менше і менше. Ну, зрозуміло, куди йому більшати, якщо я просто прокручую рулетку, нічого не відкриваю. Так, ще один мегаконтейнер. Я не знаю, в мене дуже, дуже я недолюблюю мегаконтейнери. Тому що мені з них ніколи нічого не падає. Мені збери їх усі падає. Ну, контейнери пісочниці я взагалі мовчу. Містики теж ще сам можу й порадувати. Хоча я досі не вибив своїх сто тисяч. А от з мегаконтейнерів мені взагалі нічого не падає. Це трешняк. Ну і все, я вже зрозумів, що дану рулетку я буду крутити до кінця. Ще лишилося чотири прокрути. Може, сюрприз лишиться там в кінці, і я його просто собі не заберу. Але, в принципі, я сказав вже, то він зараз мені і випаде. Ну все, давай. Давай, головна нагорода, будь ласка. На жаль. Забираємо, як завжди, з останнього прокрута мегаконтейнер. Чудово, все. Рулетка завершена. Виходимо звідси, фіксуємо шість тисяч двісті золота. Що зміниться, як я відкрию всі ось ці контейнери? Так, починаємо, звичайно, з кастомізації. Круто, аватар. Давай, може, фон профілю. Ні, не хоче давати. Ще один аватар, або вісь якийсь давай, ні? М. Ні тобі анімованих аватарів, ні тобі обвісів, ні тобі... А, ох, камуфляж випав, який, до речі, теж трішки таке собі. Так, де контейнери пісочниця? Поїхали. Їх давай проскіпаємо, тому що мені вони не подобаються. Не дасть ні одного сертифіката. Ах ти що, ти що. За п'ятнадцять контейнерів нуль сертифікатів. Забираємо. Чудово. <laughs> Не знаю, ці контейнери пісочниці це прям... Ну, добре. Проїхали. Збери їх усі. Дві штучки. Ну, ці вже скіпати не буду, це вже щось цікавішого. Якщо, звичайно, з нього щось випаде. У, аж два сертифікати на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Непогано. Забираємо, їдемо далі. Далі що в нас? Давай далі чорні скриньки відкриємо.
На жаль, тільки двісті золота. Давай, другий рівень. Падай. чотириста золота, але без другого рівня. О, тут же цікавіше. Тут вже випав другий рівень. Чудово. І чотириста золота. Їдемо далі. Тут, на жаль, ні, тільки сто золота. І тут тільки сто золота. Да, на жаль, випаде, походу, мені тільки один другий рівень. Ну, я був правий. Хоча б триста золота випало. Може, звідси пощастить відразу так третій, четвертий. О, ну, як мінімум третій вже випав. Чудово. Давай. Давай четвертий рівень мені. Ах, на жаль, ні. І триста золота. Блін, мінімалка випала. Ладно. Добре. Відкриваємо містики. Може, дасть мені одненького сертифіката. сімдесят п'ять тисяч кредитів. У, ще буде один другий рівень. Другий рівень містичного контейнера. Так, стоп, це кредити. Які кредити, мало сто тисяч золота бути? Є перший містичний сертифікат. Чудово. сто золота. Ще раз сто золота. Може, ще один містичний сертифікат, ні?
Nice.
Да ладно! <laughs> А! Ого! <laughs> Це не скам, ні, це, це реально, це, це жесть. Це моє са-, саме топове відкриття. Все, я відчуваю, коментарі посипляться. Від, підкрутили і тому подібне. сто тисяч золота. Мені випало сто тисяч золота. Я не знаю. Ці, да, ця рулетка для мене просто мега підкручена. Я аж зроблю скріншот, тому що ніхто не повірить. Соряно. Це трандець. сто тисяч золота. О, я в шоці. Ні, я не знаю. Я не знаю, що сказати. А ну сюди. Да, сто вісім тисяч золота. Це, це просто шок. Нарешті. Нарешті, блін, це сталося. Нарешті я вибив з містиків сто тисяч золота. Ще є два. Ще в мене є контейнери, ще є що відкривати.
п'ятдесят тисяч кредитів. Давай ще разочок, мені сто тисяч золота, картоха. На жаль, ні, забираємо. Є ще другий рівень. Може, з нього щось цікаве випаде. Сертифікат, наприклад. Ні, дві тисячі вільного досвіду. Ну, але що, що ти хотів? Тобі вже дропнулося сто тисяч золота. Що ти, блін, ще хотів? Добре, відкриваємо містичний сертифікат. Колекційний танчик попрошу. К дев'яносто один. Чудово. З, з містика випало прям чудово. Я вибачаюсь, в мене ще досі емоції. Компенсація в п'ять тисяч золота. Просто це для мене щось нереальне. Витягнути сто тисяч золота. Ну, ладно. Два контейнера сюрприз. Так, Бізонте. А з другого Супер конь. Давай Бізонте перше відкриємо. Походу, у мене сьогодні мега щасливий день. Дійсно. Я навіть вже не звертаю уваги на все остальне, що там випаде чи не випаде, тому що вже мені дропнулося, я в шоці. Давай, може ще танчик якийсь. Ах, на жаль, не цього разу сімсот п'ятдесят золота. Добре. Ще в мене є дев'ятнадцять мегаконтейнерів. Що ж, поїхали відкривати. Так, перший з компенсації, але рахуємо, що мінімалочка випала. Ясненько. Другий. Ну, а тут вже побільше нагород. двісті п'ятдесят золота і такий собі обвіс, якщо чесно. Так. У, танчик випав. Шкода Т п'ятдесят шість. Ну круто. Круто, що випав танчик, тільки, на жаль, він в мене є і він не колекційний. Тому компенсація в кредитах. Чорна скринька і двісті п'ятдесят золота. Золото по мінімалочці взагалі сипить. Просто майже кожен контейнер двісті п'ятдесят золота. Та все, я вже, певно, свою удачу витягнув надовго, і мені в наступних ні в рулетках, ні в контейнерах вести просто не буде. Так, пішли нагороди, триста п'ятдесят золота і збери їх усі. А ще п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Знову збираємо вільний досвід на новорічний івент. триста п'ятдесят золота. Може ще якийсь танчик, ні? Певно, ні. Хоча хотілося б. Багато бачив відкриттів, де падають колекційні танки дев'ятого, десятого рівня, навіть восьмого. Так, чорна скринька, тисяча триста золота, але це з компенсації. Ще вісім контейнерів. двісті п'ятдесят золота. Ні, далі падає одна мінімалка. Одна мінімалочка. Хоча тут, е, тут, в цих контейнерах, Зо, подожди, де ти золото? Чи правильно я пам'ятаю? Боже, скільки тут танків є і вони не падають. Ось. Може випасти як сто золота, так і п'ятдесят тисяч золота, двадцять тисяч золота теж може випасти. Ну, якби, come on. Де вони? Ладно, ще шість контів, може ще щось дропнеться, хто його знає. Так, двісті п'ятдесят золота. Ну, по двісті п'ятдесят золота падає, окей. Знову двісті п'ятдесят золота. Ну, по мегаконтейнерам я поняв, мені вже буде мінімалка. триста золота. Ух ти, трошки більше мінімалка. Ще три штучки лишилося. триста п'ятдесят. Ну, як ти бачиш, з самих мегаконтейнерів е- мені взагалі нічого не випадає. Якби. Випав один танчик і золото падає просто мінімалка. Якщо б мені не випало тих сто тисяч золота, я був би... Ух ти. Ладно, забираю свої слова назад. Ще мені випав танчик колекційний десятого рівня. Круто. Круто. Забираємо. Ну, але все рівно, по самих, якщо брати мегаконтейнерах, то випадає з них в основному, як на мене, один шлак. Ну, але ладно, сьогодні випало два танчика. Не може не радувати. Ой, я зараз ще отримую компенсацію. Ну, звичайно, якщо мені не випаде танк. Ні, ще тисячку золота. Забираємо. І ще є дві чорні скриньки. Поїхали. Давай мені другий рівень. Е, потім третій, потім четвертий і так до десятого. Чому б і ні? Вже як щастить сьогодні, то до кінця. Чудово, другий рівень випав, але чи випаде третій? Випадає третій рівень. А чи четвертий? Даси четвертий рівень? А, на жаль, ні. Ну, хоча б так. Що в нас по золоту? сто двадцять три тисячі. Ну, якщо чесно, я ще досі в шоці. Мені дійсно круто підкрутило. Мені з містичних контейнерів нарешті дропнулося сто тисяч золота. Ну, ладно. Пиши в коментарях, танки, що <laughs> думаєш по цьому приводу. А я, певно, уже буду на цьому відос закінчувати. Так що, дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.